Уроки для Катрусі. Ти вже навчилась знаходити головні слова та встановлювати зв'язок слів у реченні. Тому можеш зустрітися зі своїми улюбленими персонажами з мультфільмів та ляльками, а також допомогти їм в опануванні української мови. Про пригоди маленької невгамовної дівчинки, яка нікому не дає спокою, особливо своєму другові ведмедю, ми дізнаємось з мультиків «Маша і ведмідь». Персонажі потрапляють в дуже веселі ситуації, і нам з ними теж весело. Але допоможи їм знайти головні слова в реченнях. Маша варить кашу. Хто? Маша. Підкреслимо однією лінією. Це головне слово. Що робить? Варить. Підкреслимо двома лініями. Це теж головне слово. Отже, Маша варить. Це головні слова в реченні. Ведмідь любить грати в шахи. Хто? Ведмідь. Підкреслимо однією лінією. Що робить? Любить. Підкреслимо двома лініями. Ведмідь любить – це головні слова в реченні. Дружба – це диво, надзвичайно добра і красива казка, де головні герої – це симпатичні поні. Вони живуть в чарівному містечку Понівіллі. Спостерігаючи за їх веселими пригодами, ми навчаємось добру і взаєморозумінню. Допоможи чудовим поні знайти зв'язки слів у реченні. Жителі Понівілля володіють незвичайним талантом. Але спочатку пригадаємо, про який незвичайний талант іде мова. Зрозуміло, можуть виправляти погоду, читати, прогулюватися по хмарах. Отже, про кого йде мова в реченні? Про жителів. Хто? Жителі. Це головне слово в реченні. Підкреслили його однією лінією. Що розповідається про жителів? Вони володіють. Що роблять? Володіють. Це теж головне слово в реченні. Підкреслили його двома лініями. Отже, головні слова в реченні. Жителі володіють. Тепер поставимо питання від головних слів до другорядних. Жителі чого? Понівілля. Володіють чим? Талантом. Талантом яким? Незвичайним.
Мультфільми «Вінкс Клуб» люблять переглядати і дорослі, і діти. Дівчатка-подружки перетворюються у фей, і з ними трапляються неймовірні пригоди. Вони борються з темними силами зла. Аж ось і твоя улюблена Лейла. Вона завжди приходить на допомогу. Допоможи лялькам Вінкс поширити речення головними словами за допомогою питань, що в дужках. Борються феї. Борються феї з чим? Зі злом. Лейла приходить. Лейла коли? Завжди. Приходить на що? На допомогу. Незвичайна школа, де навчаються і проводять час діти знаменитих монстрів Монстер Хай. Ебі – твоя улюблениця. Вона донька снігової людини. Дівчатка вміють змістовно проводити час, організовувати різні гуртки. Вони вміють робити щось чарівне, і це їм завжди допомагає захищати себе і своїх друзів від різних неприємностей. Однак вони майже не знають української мови. Допоможи їм поставити питання до слів. Сміливі дівчатка навчаються в незвичайній школі. Хто? Дівчатка. Дівчатка що роблять? Навчаються. Дівчатка навчаються – це головні слова в реченні. Поставимо питання від головних слів до другорядних. Спочатку від слова «дівчатка». Дівчатка які? Сміливі. Тепер поставимо питання від слова «навчаються». Навчаються де? В школі. Ми поставили питання від головних слів до другорядних, але зверни увагу, від слова «в школі» теж можна поставити питання, бо в реченні є ще слово, яке пояснює саме слово «в школі», хоч воно не головне, а другорядне. В школі якій? Незвичайній. На планеті Земля існує вигадана країна, де живуть забавні, круглі звірятка, які постійно придумують собі захоплюючі пригоди. Різнокольорові колобки, розумні, добродушні і весь час один одному чогось навчають. Твоя улюблениця Нюша – модниця, красуня світу смішариків. Їй так і хочеться, щоб заради неї робили подвиги. Звірята кульки живуть у своїй казковій країні і вирішують проблеми, що виникають навколо них, спілкуючись і допомагаючи один одному.
І ось цього разу вони вирішили допомогти другокласникам заповнити таблицю про речення. Виявляється, вони добре знають українську мову. Однак перевіримо. Речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. Так. Вони вживаються розповідні, розповідають або повідомляють про щось. Питальні запитують про щось. Спонукальні спонукають до чогось. Так. Розділові знаки в кінці речень. Розповідних – крапка, знак оклику. Питальних – знак питання. Спонукальних – крапка, знак оклику. З питальним реченням все зрозуміло. Запишемо питальне речення. Коли в розповідному і спонукальному реченні ставиться крапка, а коли знак оклику? Ми записали питальне речення. Знак оклику ставимо, якщо розповідне речення вимовляється з особливим почуттям, із захопленням, радістю. Яка чудова казка! Знак оклику ставиться, якщо в спонукальному реченні висловлено сильне почуття. Робіть лише добрі справи.